Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Що тут трічок? А тут дев'ятка жезлів, а тут оборона, витривалість, стою на своєму, можу воювати уже довго, уже сил немає доказувати свою правоту, але я стою і тримаю, не здаюся. Оце ви будете в цьому дні. Можливо, у вас появиться по цій колоді карт, появиться ще якийсь, як би сказати, напарник, <laughs> та, ваш, який вас підтримує, стоїть разом з вами, відстоюєте свої інтереси, якось спорите. Можливо, ця конфліктна якась ситуація, вона давно, тому що по карті дев'ятки жезлів це вже втома, витривалість, да? Тобто ви такі будете якісь, йдете на одному диханні, на одному крилі, як ото кажуть. Покажіть, з чим це пов'язано. Печаль якась буде, оце ось цього, що вам приходиться якось відстаювати, захороняти, не давати, не підпускати якось, знаєте, до своїх кордонів. Це не обов'язково це касається як, ну, робочих обстановок. Це може і в вашому особистому житті. Це може бути не на плані матеріального світу, це може бути і в емоційного, енергетичного плану, що у вас можуть бути нападки на вас, якісь претензії вам, да, енергетично, енергетика, да, тобто ментального, тонкий план, да? І ви можете бути, це люди можуть на вам там, да, от якось з вами там спілкуватися, вам настаювати на чомусь своєму, і вам це може вас, от по печалі, по карті п'ятерки кубків, це якесь таке, знаєте, як вже душевне, я б сказала, емоційне таке горе прям. Можуть вас переубіждати в чомусь, да, люди, а ви стоїте на своєму, ні, я не вірю. І от, знаєте, стоїте на своєму, і вам це як, от може підкрадатися оці сумніви, да? Чаші, дві чаші є, але ви бачите тільки темну сторону медалі, якось тіряєте віру, скажімо так. Мені щось отак іде. Але все одно, от, незважаючи на це все, все одно у вас по десятки йде, з п'ятірки йде на десятку, тобто ви все одно емоційно себе піднімаєте і знову стаєте в оцю позицію оборони і держите свої позиції, не здаєтесь. Да? Але може бути в четвер якась така, знаєте, як втрата надії, я б сказала так, печаль оця, втрата надії. Тух. От куди. Знаєте, якось, може, ви трошечки відійдете від оцього, а від чого це? Ну, от буде якась така настрій буде у вас.